Часто буває, що це майже несумісні речі. Але, власне, сьогодні я буду намагатися говорити про структури влади. Нашої коханої влади, яку ми обираємо останнім часом дуже часто. Це вже такий національний спорт. Наступного року ми знову будемо це робити. І я би хотів поговорити про те, як зсередини, як, як ці структури влади виглядають, як вони функціонують. Так, <clears throat> припустимо, ну, для більшості людей, які цікавляться цим, бо, в принципі, більшість людей взагалі не цікавляться цими питаннями. Вони цікавляться, коли приходять, приходить час виборів і треба йти на виборчі дільниці і там щось, як то кажуть, робити свідомий вибір. Але воно все ж таки якось так, нібито я з бочки говорю, принаймні мені. Я перепрошую, звичайно. Я ось так. Ось, ось. А, <clears throat> може так я буду говорити, може так краще, так? <clears throat> Отже, <clears throat> а цією проблемою я зацікавився, коли, ну, очевидно, що я цікавився як громадянин, так? Я ходжу, голосую і роблю вибір. А з усіх разів, до речі, що я голосував, я тільки один раз проголосував, тобто, точніше, не один, я три рази проголосував за людину, яка таки стала президентом, а після цього і до цього я голосував за тих людей, які не ставали президентами. Але того разу, коли я проголосував за цю людину три рази, то я після цього дуже жалів, що це зробив. Але з іншого боку, я думаю, чи був у мене інший вибір, бо коли одна людина прийшла з наради, вона там була як спостерігач, прийшла з наради в опозиційній силі, яка потім стала помаранчевою, і він прийшов в абсолютному розпачі з цієї наради, бо там готувалися до виборів і так далі. Він прийшов в розпачі і сказав, що ми в безвихідному становищі, нам треба або за ідіотів голосувати, або за бандитів. І, і ця дилема, власне, триває, мені здається, досить довго в нашій історії, в, в сучасній вже двадцять років. Постійно треба голосувати за того, за кого не хочеш голосувати. А якщо голосуєш за того, за кого хочеш, то абсолютно точно знаєш, що ця людина не, не стане, не прийде у владу. А якщо голосуєш за того, за кого хочеш, але не дуже хочеш, то потім виходить те, що вийшло після дві тисячі четвертого року. І що ми, власне, зараз споживаємо плоди цього і досі. І ще будемо, можу вас заспокоїти, що досить довго споживати. Отже, <clears throat> це все, власне, все це щодо влади. Всі, все, що відбувається, коли відбувається голосування кампанії і так далі, все це, очевидно, боротьба за владу, зрозуміло, але за яку владу? В принципі, ще, це не моя метафора, це Ендрю Вілсон, політолог англійський, який є фахівцем з української новітньої історії. Він написав книжку свого часу Virtual, Virtual Politics, віртуальна політика, про політику на пострадянському просторі. Він писав про Україну, Молдову, Білорусь, і, якщо я правильно пам'ятаю, і про Росію також. Так, про Росію також. І там в нього є розділ про Україну, і він так і пише: віртуальна політика. В чому сенс цього поняття віртуальна? Тобто не е, така удавана, не справжня, тобто це картинка, це малюнок, це е, те, що ми бачимо на телеекранах. Е, я думаю, що всі, більшість з вас читали Generation P е, і уявляють собі приблизно ідею того, що там, ідею тієї ідеї, яку Пелевін там подає, власне, про те, що все, що ми бачимо в екранах, це все хмарки електронні, які формуються невідомо ким. Отже, і невідомо для чого, до речі. І значною мірою ця метафора, чи ця ідея, чи ця фантазія, чи ця, чи марення, воно, вона значною мірою відповідає тому, що відбувається в Україні в останні, ну, щонайменше п'ятнадцять років. А у нас є політика реальна і політика віртуальна. І так само у нас є влада реальна і влада віртуальна. Іноді контури реальної віртуальної влади і реальної віртуальної політики збігаються. А в більшості випадків вони не є конгруентними, вони функціонують в паралельних світах, і віртуальна політика фактично є репрезентацією політики реальної. І ми зараз, я зараз спробую <clears throat> говорити про це в трошки більш конкретних термінах. У нас є Конституція, так, дев'яносто шостого року, яка, ну, як ви знаєте, є об'єктом постійних експериментів. Останній експеримент відбувся цього року чи, чи минулого, я, у мене все злилося в один потік бурний. <clears throat> Конституційний, Конституційний суд вніс, вніс свій, свій вердикт щодо тих змін, що сталися дві тисячі четвертого року, і повернув фактично Конституцію дев'яносто шостого року в наше життя. <clears throat> Але Конституція – це якраз віртуальна політика. І те, що відбувається з Конституцією, з Конституційним судом, це віртуальна політика. А, <clears throat> або, припустимо, Верховна Рада, так, ухвалює закони, ми дивимося репортажі, бійки, чи бачимо депутатів, які там щось з'ясовують якісь стосунки. <clears throat> Це також віртуальна політика, це також віртуальна влада. Або, припустимо, ми читаємо про а, рішення Кабінету міністрів, а, про закони і так далі. <clears throat> І це подається як <clears throat> якась реальна дія, реальна політика. Це також віртуальна дія і віртуальна політика. А яка ж є політика, яка влада є реальна? А колись я намагався підрахувати кількість <clears throat> багатих людей і їхня, їхній відсоток тих, кого більше мільйона. Це, <clears throat> як казали в одному літературному творі, в Чорноморській до війни богатым человеком считался человек с десятью тысячами. У нас трошки інша історія, ніж в Чорноморській. У нас справді є дуже багаті люди. Люди, я рахував тих, кого більше мільйона в доларах, включав туди спочатку, потім побачив, що дуже багато виходить. Тоді я став думати про тих, кого більше, більше десяти мільйонів. Бо ті, в кого більше мільйона, в принципі, на політику реально особливого впливу, ну, не мають. Я маю на увазі політику в центрі. Бо якщо говорити про регіони, це трошки інша особливість. Почав рахувати, ну, закінчилося тим, що я став рахувати тих, кого більше ста мільйонів. Це справді багаті люди тут, в цій країні. З'ясувалося, що і саме ті люди, які впливають на політику реально. З'ясувалося, що їхній відсоток щодо загального населення, кількості загального населення складає нуль кома нуль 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 один чотири.
Абсолютна цифра це скільки?
Ой, я не пам'ятаю, це, це...
Ну, двісті, тисячу, п'ять тисяч, десять, три.
Ні, там, ні, там близько трьох сотень, здається, щось таке. Ну, я не пам'ятаю, тобто я, я боюся збрехати, бо зараз хтось підрахує там і швиденько на калькуляторі і з'ясує, що я неправду кажу. Отже, там <clears throat> я рекомендую <clears throat> цю дані підрахую не треба, він нехай собі свою академію завідує там і чи там я зараз. <clears throat> Отже, це та частина населення, яка впливає на реальну політику. <clears throat> До неї, до неї можна долучити е, тих з меншими мільйонами, але які <clears throat> мають вплив на, серйозний вплив на рівні регіонів. А до регіонів я відношу не лише, припустимо, області, чи там якісь історичні регіони, типу Донбасу, чи Галичини, чи Західної України. До регіонів я відношу і аж до районних центрів. Бо дуже цікава структура існує нашої реальної політики, яка фактично чомусь ніде в ніяких політологічних дослідженнях не простежується. Я зараз буду говорити про цю структуру. І ця структура має, до речі, набагато більше зв'язків з нашим минулим, з традиціями, з культурою, ніж воно могло б здаватися так, навіть проникливому аналітику. Отже, Є такі концентричні кола організації влади, горизонтальної організації влади, реальної влади, і є вертикальна організація влади. Вертикальна організація влади зараз стала стрункішою, тобто вона зараз в певному сенсі, я це кажу абсолютно серйозно, і навіть майже без іронії, в певному сенсі значно покращилася. Бо відновилася та ієрархія вертикальна, яка існувала, вона і за Ющенка існувала, але вона так не функціонувала, як функціонувала, припустимо, до Ющенка, як вона функціонує зараз. Тобто ми маємо президента, так? А я не буду про відсотки зараз, скільки голосувало за нинішнього президента, яка частина населення, власне, його обрала. А, в принципі, тут це, це не принципова річ в даному разі, бо вибори – це віртуальна політика в певному сенсі. А ось ця вертикальна структура – це обласні адміністрації, це районні, це міста. Ось ця вертикальна структура тримає країну разом. Так? Ось ці, вона не дає дисфункціонувати або функціонувати в різних режимах, різним регіонах. Зараз не дає. А це вертикальна. Можна її дублювати, припустимо, урядом і урядовими структурами, місцевими урядовими структурами. Ну, я думаю, ви всі пам'ятаєте і знаєте той, той факт, що в центральних органах влади в Україні, в центральних органах влади, а це центральні не тільки в Києві, вони є і в регіонах, працює більше двохсот п'ятдесяти тисяч державних службовців. Досить велика цифра. На початку незалежності їх було близько семи тисяч. Потім чотирнадцять тисяч, а тепер двісті п'ятдесят. І постійно можна почути, що це великий тягар і так далі. Це не великий тягар. Є країни набагато більше з таким самим населенням. Тягар зовсім в іншому полягає, думаю, ви знаєте в чому. А ось ці центральні органи, центральні ієрархії, вертикальні ієрархії, це те, що називається вертикальні структури реальної політики. Там реальна політика, там реальне прийняття рішень. Не на референдумах, не ні на ток-шоу, там приймаються рішення. Але це тільки частина, це вертикальні структури. А років десять тому японський дослідник Кімітака Мацузато займався дослідженнями структур влади в Україні, і він придумав таке красиве слово, яке назвав, назвав мезоелітами.
А в принципі, якщо а, цю його метафору, це більше метафора, звичайно, розтлумачувати в археологічному сенсі, припустимо, то меза можна вивести туди ієрархію, генеалогію туди, що в них ме, ме, інстинкти з мезоліту, чи там з мезозойської ери, ці динозаврські інстинкти, і вони цим інстинктам цілком чітко слідують. Але він мав зовсім інше на увазі, він мав на увазі, що це еліти середнього рівня, які діють на горизонтальному рівні. І в цьому разі доречним буде такий анекдот з життя, який трапився зі мною. Ми їхали з моїм польським колегою, летіли в один великий обласний центр, і він по дорозі, коли ми сиділи в літаку, він мене питає, а як взагалі ось ми там, а ми мали зустрічатися з представником обласного управління освіти, там мав бути експеримент. Він каже, а як взагалі виглядає ось там на рівні, на цьому, на обласному рівні, як влада виглядає, як вона там організована? Я кажу, ну, в принципі, дуже просто все організовано. Є область, є, припустимо, обласний університет. Ректор обласного університету має якісь, ну, великі зв'язки з багатьма різними людьми, бо це обласний університет, це центр, центральна, одна з центральних установ. Ну, зазвичай в коло таких людей, з якими він пов'язаний якось, може бути обласний прокурор, голова обласної служби безпеки України, обласного підрозділу, обласний, ну, хтось з рівня обласного судочинства, ну і так далі. Тобто це та сама горизонтальна структура взаємозв'язків, які, ну, так чи інакше функціонують. І ми з ним, з цим моїм польським колегою побували в обласному управлінні освіти, і потім я зателефонував ректору цього університету, і він хотів зі мною побачитися, і ми з ним пішли до нього, з ним побачитися. Прийшли, ну а там у ректора був такий неформальний круглий стіл в його кабінеті, ну, з, відповідно з різними напоями. І там якісь люди сидять, сидять, яких я, звичайно, не знаю. І ми почали там, сіли, почалася розмова, і я питаю свого сусіда, а хто це ось там сидить поруч з ректором? Каже, це, це обласний прокурор. А це хто? А це обласний, головний лікар обласної лікарні. А це хто? А це з ес бе у. Тобто поляк, який щойно прослухав таку коротку лекцію, він раптом все це побачив. Він був абсолютно, ну, майже в трансі, що раптом така ілюстрація жива. Отже, існують, існують ці системи горизонтальних зв'язків, які здебільшого не неформальними. Ні жодний прокурор не має ходити на пригощення до обласного до ректора обласного університету. Жодний суддя, тим більше там якогось обласного рівня, не, не мусить з прокурором сидіти за одним столом. Але Або міліціонер обласний, який очолює обласне управління. Але це все функціонує, це все діє на рівні області, це так само відтворюється на рівні району. А ну, на, на рівні села не знаю, не, не заглиблювався так далеко, але якось воно, мабуть, відтворюється. І виникає питання, як це, ну, ось, ну, я думаю, що це і є реальна влада, це є реальні системи домовленості, реальні системи взаємного, взаємної підтримки, або навпаки, якихось серйозних негативних взаємодій і так далі. Але ця система функціонує фактично, ну, колись вона функціонувала в Радянському Союзі, але там була інша вертикальна структура, яка всі ці горизонтальні структури так чи інакше контролювала, і дуже серйозно контролювала. А зараз фактично вони певною мірою діють автономно. Хоча є ці вертикальні президентські структури, які а, їх мають контролювати, але самі вони, ці представники цих президен... вертикальних структур, потрапляють в залежність від цих горизонтальних структур. І тут дуже цікава взаємодія виникає, яка фактично призводить до а, такої, а, ну, в певному сенсі анемічної влади, яка фактично як влада не функціонує. Вона не функціонує як влада, яка має дотримувати, яка має е, правопорядок підтримувати, яка має підтримувати чітко фіскальну систему, яка має підтримувати освітню систему в нормальному стані, систему охорони здоров'я і так далі. Ця система влади налаштована на самообслуговування. Вона, а, якщо якийсь елемент цієї системи влади вилучити, припустимо, ну, припустимо, а, навести лад. Де у нас можна навести лад?
Ніде.
Ну, давайте в міліції.
Можна чи треба?
А це друге питання зараз буде. Чи треба, так? А,
Що таке лад?
бо зараз ми почнемо говорити про корупцію. І, і, і це якраз буде відповідь на ваше запитання.
Корупція?
Бо, а, о, ви вже відповіли, бачите? Самі відповіли. Тобто це з вашого боку було риторичне запитання, бо ви знали відповідь заздалегідь. Отже, ця система влади а, існує сама для себе. В принципі, будь-яка влада і не повинна існувати для когось. Так? В найдемократичніших країнах влада, система влади сама по собі має тенденцію до самозабезпечення. О, цей бюрократичний містицизм. А, але в так званих нормальних країнах, я, я, я,
Угу. Вас багато, я один.
Вже в так званих е, е, нормальних, демократичних, цивілізованих і так далі країнах е, влада контролюється тим, що називається громадянське суспільство. Це дуже тривалий процес був створення цього балансу, він значною мірою відбувався таким, скажімо, органічним шляхом, в деяких випадках він відбувався шляхом запровадження насильства широкомасштабного і так далі. В будь-якому разі у нас цього балансу немає. У нас є колосальний дисбаланс між громадянським суспільством, яке перебуває в ембріональній формі фактично, і владою, яка є самодостатньою, самозабезпеченою, яка сама себе забезпечує за рахунок населення, яке не стало суспільством. Отже, чи це надбання особисто наше українське, ось така структура влади реальної, не віртуальної, чи це щось подібне є в інших суспільствах, які поруч з нами? Очевидно, що відповідь є на поверхні так, в, фактично в усіх країнах, які перебувають, ну, скажімо так, в зоні візанті, візантинізму, так, або на, навіть на, скажімо, на а, <clears throat> окраїнах візантинізму і на окраїнах а, католіцизму того, перепрошую, тієї церкви, іншої, більшої, то ми бачимо, що в усіх цих країнах відтворюється така дуже подібна система. Якщо, припустимо, наші чиновники страшно полюбляють різні ступені, у нас президент професор.
Калифорнийская академия наук, не надо тут. Не надо так явно завидовать главе государства.
Ні, ну я не, я теж професор, але в мене тільки, я заздрю, тому що в мене тільки одна F, а в нього цілих дві. А тому він, у нас професор-президент, у нас доктор наук голова уряду, у нас академік голова Верховної Ради, спікер. Тобто у нас одна з найбільш освічених влада, дуже освічена. Тобто можна позаздрити нам. Але те ж саме відбувалося, припустимо, в Польщі, в Чехії, такі самі були скандали, ну, але там були скандали, у нас скандалів немає, у нас все гаразд.
Момент прийняв.
Тобто, а в них були скандали. Ну, і те ж саме в пострадянських країнах, ну і так далі. <clears throat> Щоправда, Путін, здається, так і не став генералом. А, отже, а, але це не жарт, це серйозно. Отже, чи ми, ми не відрізняємося серйозно, але це невеликий здобуток, бо ми відрізняємося в іншому. Справа в тому, що коли починають говорити про те, що ця структура влади – це є зліпок структури влади, яка була перед цим, комуністичною, так? Ну, був Центральний комітет, стала адміністрація президента, так? А були обкоми, стали обласні адміністрації. В певному сенсі це правда. А є така так звана теорія Залежності від пройденого шляху, так, Path Dependency Theory, коли а, культурний і політичний, і економічний розвиток значною мірою залежить від попереднього шляху, і тому, власне, нема чому дивуватися. Але я копав глибше, я глибше, я йшов туди в традиційну культуру. Справа в тому, що та, ті форми парохіалізму і патримоніальності, які в нас існують, які в нас функціонують, вони дуже, вони мають такі дуже серйозні локальні коріння, які можна знайти в традиційній культурі. Подумайте, чому, ось колись в мене була дискусія, чому Кучму називали папою. А, <clears throat> тобто, мені людина доводила, що це кримінально, що це від пахана. Так? Насправді, якщо подивитися на ту систему взаємодії між Кучмою і підлеглими, підлеглими Кучми і їхніми підлеглими і так далі, це дуже нагадує родинні стосунки в такому, в, в такій гарній сімейній гарній родині українській, коли а, тато, батько, то він над всім, він домінує, так? І всі мають, до речі, ви знаєте, очевидно, що в нормальній українській родині до тата звертаються на ви завжди, так? Ви. Ніколи на ти.
А тато на ти.
А тато може, так. І це, зверніть увагу на наших чиновників. Тобто, якщо підлеглий звертається до начальника, він завжди до нього на ви. А начальник до підлеглого завжди на ти. Тобто, я не, не буду розвивати цю, це дуже багато часу може зайняти, але я думаю, що коли ми говоримо про нинішні системи влади, реальної влади, не тільки віртуальної, про певні а, системи взаємин всередині цієї влади, то нам не треба все списувати на хибне комуністичне минуле, на те, що там комуністи залишилися при владі. Ні, треба думати і про традиційну культуру, про а, традицію, про культуру взаємовідносин в суспільстві. І тоді вже від цього, мені здається, можна щось витанцьовувати для того, щоб зрозуміти, зрозуміти. Бо перший крок – це зрозуміти те, як ця влада функціонує. Ми повернемося до питання про реальну і віртуальну структуру влади. Ось було дуже популярне слово «клани». Ви звернули увагу, що слово «клани» зникло з ужитку? Немає. Раніше клани, клани, олігархія, зараз олігархи теж кудись поділися. Тобто, цікаво, правда? Справа в тому, що, ну, з одного боку, звичайно, це була певною мірою мода. Так? Взагалі, слово олігархи вживалося неправильно. Взагалі, просто багато людей називали олігархом. Олігарх – це той, хто у владі, той, хто має доступ до влади, і той, хто з влади робить, на владі заробляє додаткову вартість. Це, це олігарх. А якщо людина просто, припустимо, вкрала там пару заводів і стала мільйонером, вона не є олігархом. Вона просто ну, належить до того, що називається клептократією. А в будь-якому разі, зараз це зникло з ужитку, але те, що слово зникло, явище само, саме не зникло, бо у нас існують, я називаю це не кланами, я називаю це групами інтересу і впливу. І ці групи інтересу і впливу формувалися, це дуже цікаво, не в Києві. Найбільші групи інтересу впливу формувалися в обласних містах за підтримкою обласних структур, ось тих горизонтальних структур влади. А вертикальні структури влади, президентські структури на чолі тоді, ну, будемо говорити про того президента, за якого ця вся система склалася, який був два терміни. Ці вертикальні структури, вони виконували, виконували функцію контролю і внутрішні фіскальні функції. Тобто вони мали відстежувати найбільші статки і організовувати їхній органічний взаємозв'язок з центральними структурами. Отже, і тут цікаво, як ці потім горизонтальні структури реальної влади, як вони трансформувалися в загальноукраїнські. Партія регіонів – це найкращий приклад. Як вони вийшли на рівень Києва. А я думаю, всі пам'ятають, що це почалося в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках. І далі, зараз, припустимо, можна нарахувати десь з десяток таких структур, які мають чіткі, досить виразні економічні контури. А це фінансово-промислові групи, які очолюють, ну, в яких структура дуже цікава, у них є так звані управляючі компанії. Так? S C M, Structured Capital Management, System Capital Management, це управляюча компанія, в неї нічого немає. Як той казав, у тебя ничего нет, ты живешь на этом свете по доверенности. Але вона керує кількома десятками мільярдів доларів, ця компанія. Це, припустимо, один приклад. Другий приклад – Коломойський і його група «Приват». Або Пінчук і його Інтерпайп і всі дочірні структури. Або Богомолов і компанія. Або Харківська група, яка була на чолі з Сіббанком. Або завод імені Ілліча. Або група подшипників. І так далі. Тобто ми можемо нарахувати десяток крупних груп, і якщо ви подивитесь на структуру парламенту нашого, буде дуже цікаво. Ви знайдете, що фактично весь парламент, ну, та більшість так чи інакше пов'язана, або безпосередньо через людей, які там є, або яких там постійно немає, депутат Ахметов постійно відсутній на засіданні, треба позбавити його зарплати, а, або а, Через посередників або через депутатів, які виконують роль, роль, роль посередників. Таким чином, фактично, якщо, припустимо, відстежити головні а, структури влади, які можна назвати віртуальною, які нам презентуються, президентська влада, а, так звана законодавча парламент, виконавча влада, ми побачимо, що вони поступово з приблизно дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років поступово відбувалося звуження а, доступу більшості з нас до цих структур влади. Тобто вибори, так зване народовладдя, президентські вибори, парламентські вибори – це колосальна вистава, яка, як нам здається, впливає на можновладців. Вона впливає, справді, але не так, як нам хотілося б. А іноді зовсім протилежному.